Щодня, на жаль, стає все критичнішою. Скажіть, будь ласка, станом на зараз, що відомо про цю ніч на Луганщині?
Ну, на Луганщині ситуація залишається важкою, але повністю контрольованою. Вона не переходить поки що там в стадію критичної, але вже ми бачимо і спостерігаємо, що починається певна така, певне збільшення. Ну, це навіть не наступ, це поки що такий, напевно, аналіз. Десь вони намагаються спробувати десь знайти якісь слабкі місця в нашій обороні. Збільшилась кількість обстрілів, збільшилась кількість отих атак на Сватівсько-Кремінському напрямку. Ну і е, чекаємо, в лютому буде закінчення на різних базах підготовки двомісячної вже тих е, окупантів, яких понабирали нещодавно по всій Росії. Е, якраз десь два-три тижні, щоб вони закінчили навчання, і пару тижнів логістично, щоб їх перекинули на Луганщину.
Тобто ці прогнози про те, що лютий, березень росіяни планують якийсь наступ, як мінімум на Сході, вони підтверджуються фактично тим, що ви бачите?
Так, на жаль, так, тому що, ну, все ж таки махіна величезна, застаріла і ржавіла, але все ж таки величезна. І ресурс в них людський величезний, з яким вони взагалі не рахуються, вони їх як в топку кидають, реально завалюючи просто е, тілами наші позиції.
Військові, очевидно, до цього готуються в характерній їм манері. А як готуєтесь ви в сенсі як влада цивільна, умов, умовно цивільна, звичайно, в військовій адміністрації обласній, але все-таки ви ж мусите якось подбати при цих розкладах і про людей, які залишаються на території області.
Ну, е, ми свою роботу поділили на е, дві частини. Одна дійсно е, більш умовно цивільна, як ви вже сказали, Вадиме, дійсно. Ми співпрацюємо з тими нашими старостами, які залишились на деокупованих територіях. Ми їм налагодили зв'язок, ми їм налагодили постійне постачання і пального, і, і дрова, і гуманітарні набори продуктові. Постійно ми на контролі тримаємо ситуацію з евакуацією. Ну, залишились люди, які не хочуть, але якщо все ж таки хтось виявить бажання, чи внаслідок обстрілу буде зруйнована їх будівля, то ми одразу вивеземо людей. Поранених забираємо. На жаль, серед тих, хто залишився, ще є поранені. От буквально вчора ще забрали одного жителя з Невського внаслідок обстрілу, був поранений в ногу. Плюс ми постійно співпрацюємо з військовими. Я особисто об'їжджаю всю лінію фронту від Харківської до Донецької області, спілкуюсь з усіма родами військ, які там знаходяться.
як з командирами там комбатами, так і з комбригами. Чуємо їх, все, що треба, від банальних, ну я не знаю, там автомобілі, квадрокоптери, до більш таких потужних речей, які ми можемо забезпечити. Ми дуже швидко реагуємо і постачаємо нашим військовим.
Пане Сергію, а на фоні цих повідомлень про активізацію росіян відчувається збільшення кількості охочих якраз евакуюватися з Луганщини?
От, на жаль, ні. Справа в тому, що, знаєте, ті, хто хотів виїхати з деокупованих територій, ну, то вони вже повиїжджали. Ще раз говорю, в них от чітка така позиція, що та, ми тут, ми тут народились, тут ми помремо, а, і не їдуть, поки є де жити. А там, де м, окупована поки що територія Луганської області, то там ситуація наступна. А, з усіх населених пунктів, які розташовані вздовж лінії фронту, окупанти виганяють людей, вони просто примусово їх виганяють, а натомість е, заселяють в їх порожні будинки вже е, своїх бойовиків. А що стосується людей, які можуть виїхати десь в середину окупованої Луганщини, ну то вони збирають речі, їдуть, хто до друзів, хто до родичів, а хто просто навіть е, ну, заїжджає і розселяється просто в порожні будинки. Люди, які мають фінансову можливість, та ну вони, скоріш за все, е, всі вже повиїжджали, тому що ну там зараз знаходитись все важче і важче, тому що чим більше втрат в окупантів, тим вони зліше, агресивніше становляться і агресивніше е, ставлення до місцевих жителів.
Зрозуміло. Дякую, пане Сергію.